Усім привіт! З вами пані Самуїл, і сьогодні, як ви зрозуміли по назві цього відео, я хочу обговорити тему противаги таланту та наполегливості, а саме в творчій сфері серед художників. Чи потрібно мати тільки талант до якоїсь справи, щоб все виходило, як ви того хочете, чи все ж треба інколи переступати через «не можу» і добиватися цілей? Подумаємо разом над цими поняттями і підведемо підсумки усього, що буде далі сказано. Не забувайте ділитись власними історіями на запропоновані мною теми. Я читаю кожен коментар і на багато з них відповідаю. На фоні я буду малювати ілюстрацію до перемалюйки від пані Мони, оригінальний допис з якою я залишу в описі під цим відео. А зараз бажаю вам приємного перегляду! Давайте почнемо з того, чому я вирішила, що ця тема для нас важлива. Бо за своїм же досвідом я постійно дивлюся на більш досвідчених художників і чомусь завжди в голові думка: «Вау, як же він так круто малює, в мене, напевно, так не вийде». От погодьтесь, хоча б колись і у вас промайнули такі думки в голові. І це насправді дуже хибні та демотивуючі фрази, від яких треба позбавлятися. Адже той рівень, який навіть вже є в нас з вами, колись здавався недосяжним. І я вирішила зробити це відео як хвилинка... Ага, так, <laughs> хвилинка, як же. Мотивації для вас усіх не зупинятися на тому, чого ви вже досягли. Не думати про те, що от та людина дуже талановита, і тому в неї так легко все виходить. Талановитого результату без наполегливості не існує. Завіса. Перш ніж розбиратися з тим, чи є талант головним каталізатором для того, щоб бути художником, ілюстратором і так далі, давайте розберемо деякі міфи про той самий талант і якраз завдяки ним переконаємось, наскільки іноді абсурдним буває це поняття. Талант або є, або його немає. Боже, тільки почала, а вже, здається, можна завершувати. Ну, хтось дійсно вважає, що це працює саме так? У своєму минулому відео я казала щось подібне, але давайте знову. Ви або стараєтесь, вчитесь та отримуєте бажаний результат, або сидите з опущеними руками і кажете, що от я не маю таланту і тому нічого не виходить. Ви ж не будете казати своїм маленьким сестрам чи братикам про те, що он вони не можуть встати на ніжки, бо в них немає таланту до ходьби. Звісно, не будете, бо до того, щоб зробити хоча б перші кроки, доводиться постійно падати.
А от художники з талантом малюють без помилок. Навіть той багатьма обожнюваний штучний інтелект, який, здавалося б, повинен бути ідеальним, робить купу помилок, такі як розмазані обличчя, зайві пальці, ноги не на тому місці. Тож вони дійсно вважають, що жива людина ніколи не помиляється. Я вважаю, що це абсолютно безглуздо. Якраз в ваших помилках і є ваша сила, бо ви самостійно знаєте про свої помилки і зможете виправити їх при створенні вже нової ілюстрації, якщо будете аналізувати крок за кроком те, що ви робите. У кожного з нас свій творчий шлях і та кількість помилок, які доведеться зробити, прагнучи до ідеального результату. Талановиті художники не використовують референси. Ох, ну ви серйозно? Це настільки банальний міф, що навіть довго говорити не буду. Так, звісно, що чим більше ваш досвід в тих чи інших речах, які ви малюєте, тим простіше буде то малювати. Але ніхто не забороняє вам користуватися референсом, ні якщо ви профі, або ж взагалі новачок. Те, що ви їх використовуєте, взагалі ніяк не змінює ваш показник таланту. Це показує лише те, що ви працюєте над тим, щоб покращити свій внутрішній запас візуальних образів. Тож давайте трошки підсумуємо цю частину. Я вважаю, що як такого поняття «талант» немає, що от ти народився і вже спроможний в майбутньому зібрати космічний корабель. Ні, є тільки прагнення до успіху, цілеспрямованість, навчання і, можливо, саме схильність до тієї чи іншої справи, але ніяк не талант. Згадайте свій шлях у творчості, який ви вже пройшли. Як іноді важко було через те, що довго щось не виходило. А тут через роки нарешті виходить, і хтось пересічний каже «Вау, та в тебе талант!» Взагалі не знаючи, які складності були на вашому шляху. Тож для мене оця фраза про <laughs> талант є якимось маленьким знеціненням того, через що я пройшла. Якщо не кидати та мати можливість для розвитку, ви зможете навчитись багатьом речам, які вас зацікавлять. Перед тим, як переходити до обговорення наполегливості, я хочу зробити маленьке оголошення. Якщо вам хотілося підтримати гривнею мою творчість та створення цих відео, тепер ви зможете це зробити завдяки платформі підтримки авторів Донателло. Нікнейми та імена донаторів я додаватиму до кожного наступного відео, тож буду дуже вдячна за підтримку цього каналу.
Отож, чому наполегливість та постійна практика важливіші за талант? Добре, припустимо, що в людини дійсно розвинута з народження якась схильність до тієї чи іншої творчості. Але ж я думаю, ви зрозумієте, що якщо людина має природну схильність до малювання, без навчання вона не розвине свої здібності до достатнього рівня, щоб мати змогу бути поряд з тими, хто вчиться та покращує свої навички з кожним днем. Грубо кажучи, талант без практики нічого не вартий. Постійна практика та наполегливість дає можливість розвинути м'язову або ж візуальну пам'ять, коли ви вже на підсвідомості розумієте, де повинні бути ті чи інші частини тіла, пропорції, кольорові схеми і так далі. Завдяки практиці ви з часом зможете розвинути свій неповторний стиль, бо ви жива людина, і кожна з вас – це індивідуальність з особливим поглядом на речі. Багато людей кидає творчість на ранніх етапах, тому що їм здається це дуже важким і недосяжним. Однак нічого кращого за практику ще не вигадали. Досі неможливо завантажити всю інформацію на якийсь носій і втиснути її собі в голову. Ми, на жаль, досі не живемо в епоху якогось кіберпанку, тож практика – це наше все. Інколи можна задатися питанням, чи є у когось дійсно вроджений талант. Деякі дослідження показують, що певні здібності дійсно можуть бути успадкованими. Наприклад, хороша координація рук і очей, або здатність швидко аналізувати форми та пропорції. Проте жодна людина не народжується зі знанням анатомії, перспективи чи кольорознавства. Все це вимагає навчання. В тих сім'ях, родичі яких були пов'язані з будь-якою творчістю, дитина точно зможе знайти та розвинути якісь свої цікаві навички. Тож те, що уся сім'я музиканти, не дає 100% того, що дитина не буде художником. Вона буде творчою, але все ж в своїй сфері, яка її зацікавила. В моїй сім'ї, наприклад, гарно малювала прабабуся. Бабуся ж з мамою на відмінно справляються зі швейними машинками. А от я малюю. Якщо дитина малює добре змалечку, це не обов'язково повинно означати, що вона вроджений геній. Тут може впливати безліч факторів. Ранній інтерес. Дитина малює багато, бо їй це подобається, тому її навички швидко розвиваються. Сприятливе оточення. Якщо батьки або близькі підтримують творчість, дають матеріали, розказують про мистецтво, мають можливість водити в художню школу, це дає перевагу.
А також позитивне підкріплення. Якщо дитину хвалять за малюнки, вона має більше мотивації продовжувати покращувати свої навички і так далі, далі і далі. Тож, завершуючи все, я можу дійти до висновку, що навіть якщо людина не вважає себе талановитою, це не означає, що вона не може стати чудовим художником. Талант може дати вам тільки перший поштовх до того, з чого можна почати, а далі все буде залежати тільки від вашої зацікавленості та наполегливості. Після моїх думок тільки вам вирішувати, що буде переважати на вагах – талант чи наполегливість. Намагайтесь розвиватися, навіть якщо більшість у вас не вірять, вірте самі в себе і отримаєте результат. Ось такою вийшла моя ілюстрація до перемалюйки. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Пишіть ваші думки стосовно того, що для вас у творчості є найголовнішим – довіритись чуду та фортуні чи брати все в свої руки. Також не забувайте про оригінальний допис перемалюйки. Приймайте участь і малюйте. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь та розповідайте друзям про мій канал. Підтримати мою творчість монеткою ви зможете за посиланням в описі на сторінку Донателло або ж на мою крамничку з мерчем. До нових зустрічей! Бувайте!